Масштабний проєкт «Розстріляна свобода слова». Сьогодні його презентували у Дніпрі. Відеоісторії понад ста журналістів, які стали жертвами або очевидцями воєнних злочинів, скоєних Росією. Це медійники із Херсона, Маріуполя, Мелітополя, Бучі, Харкова, Бахмута та інших гарячих точок.
Ми розуміємо, що важливо фіксувати і те, що відбувається з самими журналістами. Дніпро і Дніпропетровська область, вони особливі, тому що тут журналісти зустрічаються, мабуть, з усіма можливими викликами і небезпеками, які існують сьогодні для медійників в Україні. Це і обстріли, і наслідки обстрілів, це і небезпечна робота близько до лінії фронту, тому що Дніпро часто це місто, звідки вирушають медійники для роботи на лінії фронту. Це і небезпека для цивільного населення, це екстрені евакуації, необхідність відновлювати свою роботу на новому місці, це економічна нестабільність, негативні наслідки для економіки редакції, втрата робочих місць і психологічне навантаження, яке лягає також на медійників. Тому ми хочемо говорити про сьогодні, сьогодні про ці всі виклики небезпеки. Ми збираємо нові свідчення журналістів для того, щоб передавати їх до міжнародних і українських правозахисних організацій. Зокрема, ми є партнерами ініціативи «Трибунал для Путіна», і свідчення журналістів лягають в доказову базу.
Національна спілка журналістів України веде список журналістів, загиблих від початку повномасштабного російського вторгнення, тих, які опинились в російському полоні, моніторять випадки знищення майна і будівель редакції, переслідування кримськотатарських громадянських журналістів в окупованому Криму та інші важливі теми.
Під час повномасштабного вторгнення в Україні загинуло понад сімдесят журналістів українських та іноземних, із них п'ятнадцять під час виконання своїх обов'язків у зоні бойових дій. Ще близько десяти журналістів загиблих – це цивільні жертви, медійники, які загинули в своїх власних квартирах, будинках або на вулицях власних міст під час обстрілів. Інші – це журналісти, які були мобілізовані або пішли добровольцями до армії. І ми вважаємо, що вони також жертви війни, тому що вони були би на своїй роботі і продовжували б роботу, якби не війна.
На зустрічі були присутні і герої проекту – журналісти, які працюють у прифронтових зонах, журналісти-переселенці, ті, хто в умовах повномасштабної війни не зупинив роботу. Журналістка Тетяна Уралова прожила місяць в окупації в Маріуполі. Зазначає, що найгірше – це невідомість та відсутність новин.
Найстрашніше це було точно без інформації, ну, без їд, Без їжі, без води, без газу, без нічого. Я можу сказати, що я тоді зрозуміла, що нас просто хочуть знищити. І це ціль Російської Федерації – знищення України. Найстрашніше це була авіація, авіаційні удари, ці бомби, які скидали на нас. Зараз я розумію, що перш ніж відправитися до зони бойових дій, перш ніж почати працювати на фронті, на передовій або близько до передової, журналісти мають підготуватися до відрядження і дійсно оцінити всі ризики, з якими їм доведеться стикнутися.
Журналісти холдингу «Наше місто» теж розказали про досвід роботи під час повномасштабного вторгнення, а також про випадки, коли житло було пошкоджено внаслідок ракетного обстрілу.
Я відчувала, що щось буде. І молодша кішка прийшла до мене, починає мурчати, я її так тримаю. І як бахнуло вперше. І я оце котів, він мене, я котів, і він отак нас несе, закидує в коридор, накриває собою. І ми чекаємо. Так, ми розуміємо подумки, що ми чуємо ці страшні вибухи, і що, що це щось зовсім інше і дуже сильне. Ну, такого досвіду ще не було. Так, щоб ти в Дніпрі, не на передовій, і чуєш цей страшний балістичний обстріл. Страшно, так. Сліз нема, нічого немає, є ненависть. Така колосальна, я вам скажу, у мене потім чомусь я плачу після, через дві-три години. Але від такої неможливості вбити їх всіх і помститися, напевно, від цього.
Закінчилась зустріч врученням пам'ятних відзнак, а переглянути усі історії з циклу можна на ютуб-каналі Національної спілки журналістів України.